Всім дякую, прошу не збиратися два рази, бо ми збирались в десять п'ятнадцять, щоб закумулюватися. Бачу, крім мене ніхто людей не приводить. Тому прошу збиратися тут о десятій, і на днях абсолютно ми чітко скажемо, де, де штаб надовго або назавжди. І скажіть, будь ласка, всі знають, як на нас дивитися, через що дивитися, бо я Анженю питаю, він каже, я не бачу. Так ти вмієш в Фейсбук зайти, там, там сторінка «Національні збори», там написано, що, шановні люди, координатор буде про наше говорити. Тобто там все чітко сказано. Тому, будь ласка, якось комунікуй, комунікуйте одне одного. Хто не, не входить в Фейсбук, то знайдіть того, хто входить, отримуйте в нього інформацію. І тоді, коли зараз всі виступлять, прошу, всім кажу дякую, а керівники комітетів прошу залишитися.
Я еще раз э, керівники комітетів, чтобы все знали. Значит, організаційний комітет Шашкин Валерий Анатольевич.
Щоб всі знали, він должен встати.
Да. Шашкин Валерий Анатольевич, організаційний комітет.
Пишите, что вы здесь, зарегистрируйтесь.
Э, Значит, регіональної співпраці Ільченко Константин Григорьович.
Да дадут вам зарегистрируйтесь, запишите сведения.
Стратегічний комітет Збітнік Юрій. Э, Інформаційного забезпечення
Антон.
э, Анатолий, да, ну он
Нема вже.
Вы запишите и передайте дальше.
сейчас выехал. Э, Безпеки Андрей Марченко и все военные, и все люди, которые, пожалуйста, туда. Співпраця з національними та міжнародними організаціями Волков Володимир Васильович.
Еще раз прошу, вы пришли сюда, зарегистрируйтесь, запишите, что вы здесь присутствуете.
Так, теперь подождите, пожалуйста.
Та він не хоче.
Ваше слово, пожалуйста, вставайте, реплика. И потом вы, да?
Значить, е, відносно е, Гурняка як е, голови комітету. Справа в тому, що якщо йти тим шляхом, який зараз, то це означає, що тут будуть сидіти одні кияни. Зараз є скайп, зараз є е, маса технічних засобів, які не можуть виключити Гурняка із роботи. Просто це треба організувати. Це перше.
Та ви що?
По-друге, відносно шведської моделі. Я думаю, що на сьогоднішній день є розділ одинадцятий і законодавство, якого достатньо для того, щоб організовувати, а не робити нове. Тобто те, що ми маємо, ми інших людей не маємо, а ті, які є. І ми повинні це враховувати і знайти можливість зробити в цих умовах. І якщо ми виконаємо закон, розділ одинадцятий, це залишаються одні механізми. Відносно нової Конституції, якщо вона навіть сьогодні не на часі, тому що треба опертись на те, що є, хоч воно й нелегітимне, це доведено, от, але Конституція вже є у нас в Павлограді. Ми написали Конституцію, в ході її написання вона обговорювалась в інтернеті, вона рік тому написана, вона готова і обговорена ще цілий рік. Тобто, і вона відповідає всім тим моментам, про які сказав бувший мер міста.
Де можна отримати її? Перепрошую.
Можна, можна, в інтернеті вона є.
Прошу.
Ну як її знайти? Написати Кіро...
Я можу вам просто текст дати, у мене друкований з собою є.
Дайте, дайте текст, я вам скажу дякую.
Будь ласка.
Дуже добре.
Друзі, я піднімав питання по Києву. Ну, знаєте, я тут це нагадує анекдот, коли питають, коли сонце погасне, через п'ять мільярдів чи через п'ять мільйонів? Каже, через п'ять мільярдів. Фу, я злякався, що через п'ять мільйонів, да? Та, а оце це нагадує. У нас Київ наразі, Київ. Ми маємо продемонструвати на моделі Києва, як національні збори виходять на загальноукраїнські, на загальноукраїнську е, е, ситуацію.
Це сама складна гілка буде.
Ну так, Київ.
Це сама складна гілка буде.
А що треба робити? Ми маємо запропонувати від кількості людей у нас делегат, що який він має повноваження, яким чином він це робить. У нас відкрита площадка.
Я готова дати базу.
Пане Володимиру, в цьому колі ми це не
Дякую.
Мы не обсуждаем, ну потом, да.
можемо сформувати, якщо вам це ще не зрозуміло. Це будуть фахівці і тільки керівники комітетів, і після того ми будемо виходити на це коло на благословіння.
Да.
Тут в колі це неможливо, і це не претензія до цих людей. Це не їхня функція.
Я сейчас, да, одну секундочку, смотрите, э, ремарка. Здесь сидят люди из Запорожья, из Луганска, из Днепропетровска, из Львова и так далее и тому подобное. Мы начали работать, значит, надо быть в процессе. Иван Николаевич, потом вы и потом вы.
Шановні патріоти і громадяни.